Всім привіт! З вами канал Mine. Це знову обзор модів для Minecraft 0.14.0. Цей мод нам додає Херобріна в ігру. Так, щоб його призвати, нам треба ввести в чат одну команду. Так, вводимо Херо б ріне. Так. І вроді нічого не происходить, но нам випадає така голова. Підбираємо її. Так. Спаун Херобріна. Спаунимо його. І бачимо, що в чаті появилося наше ім'я, і що він, типа, що ми його розізлили, визвали, що там побезпокоїли. Так, і тепер він буде за нами всюди слідити і кидати нас динамітом. Ну, якимсь чином він себе зірвав і він помер, як бачите. Но на цьому не кінець. Тепер дуже довго оцей динаміт за нами буде падати, типу нас преслідувати. І будуть появлятися всюди такі скелети, які будуть ну, мочити вас, як можна сказати. Так, і цей динаміт, він дуже довго падати буде. Даже не знаю, скільки часу. Ну окей, якщо вам нравиться якесь там хардкорне виживання чи ще щось там, або просто на якусь карту можна там зробити в кінці на прохождення бос Херобрін чи ще щось там, можете це скачати мод і це зробити. Ну окей. Скільки стріл? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ссылка на цей мод буде в описанні. Всім удачі, всім пока.